Але що важливо, ця заява міністра фінансів пролунала за кілька годин після того, як Путін масовано атакував Україну рекордною кількістю дронів та ракет за весь час повномасштабної війни. Тоді у Києві загинули 3 людини, було пошкоджено будівлю Кабміну. Зараз же пропагандисти закликають добити.
Что происходит? Почему мы до сих пор не уничтожили, не стерли с лица земли Киев? Ах, мы не такие. Поэтому они будут убивать наших детей. А мы будем смотреть, как весь мир в ужасе от того, что ракета ПВО попала по верхнему этажу здания правительства. Когда их беспилотники начали по Сити, по правительственным зданиям, когда их беспилотники атаковали Кремль, мир аплодировал. А мы переживаем так. Да жаль, что не наша ракета жахнула и не уничтожила к матери всю эту Банковую. Жаль, что это ракета ПВО, а не то, что должно было бы значить. И плохо, что это произошло ночью субботы на воскресенье, а не в рабочее время, когда террористы находятся у себя и планируют очередную атаку против нашей страны, чтобы убивать наших женщин и детей.
І, можливо, до Трампа нарешті дійшло, що з цими терористами потрібно закінчувати. І не випадково він говорить про Європу, яка своїми закупками російського газу та нафти продовжує фінансувати путінську війну. Вже цього тижня делегація ЄС прибуде до Вашингтона для переговорів із американськими колегами та обговорення спільних кроків. Раніше глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн обговорювала обмеження проти Росії із віце-президентом США Джей Ді Венсом. Ну а після Дональд Трамп підтвердив, що настав час посилити санкції.
Вы готовы к второму этапу санкций против России или против Путина?
Да, я готов.